Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоритимемо про допомогу статусним дітям на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Вже 1085 днів триває широкомасштабна війна Росії проти України. В умовах гуманітарної кризи, яку переживає Україна, діти потребують особливої уваги. Внаслідок війни багато хто був переміщений, розлучений з родиною або осиротів. Також багато родин з дітьми опинилися у складних життєвих обставинах. Від початку повномасштабної агресії Росії значно збільшилася кількість дітей зі статусом дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. На Миколаївщині, зокрема, на початку 2025 року обліковується 2384 дитини зі статусом сироти або позбавленої батьківського піклування. Зазвичай такі діти до визначення органом опіки їхнього юридичного статусу потрапляють до сиротинців чи притулків. Але замість перебування у спеціальних закладах можливі і альтернативи – проживання у родичів або за сімейними формами виховання. Та для цього має бути певний алгоритм дій – від підстав для отримання статусу до оформлення діток у родини. А якою є система надання соціального супроводу родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, хто і чим допомагає таким дітям в області та які нововведення вже діють у цьому напрямку, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». У 2024 році уряд в Україні прийняв рішення запровадити нову тимчасову допомогу «Дитина не одна» на дітей, які залишилися без батьківського піклування, у розмірі від 2,5 до 3,5 прожиткових мінімумів. Але питання допомоги передбачає не тільки фінансування, а й те, хто може доглядати, допомагати та виховувати таких діток. В Миколаївській області соціальні служби постійно моніторять ситуацію і допомагають родинам, які потрапили у складні життєві обставини. Звісно ж, в першу чергу турбує стан та умови проживання дітей. До прикладу, у січні 2025 року в Первомайській міській територіальній громаді провели черговий рейд Служба у справах дітей та поліція з метою виявлення родин, які перебувають у складних життєвих обставинах та неналежним чином батьки виконують свої обов'язки. І як результат, 19 дітей у громаді відібрали у батьків та направили у медичні заклади, а також взяли на облік щодо подальшої їх долі. Ми поцікавилися у Наталії Перкової, начальниці управління служби у справах дітей Первомайської міської ради, що стало причиною такого рейду і яка подальша доля дітей, на яких було звернено особливу увагу відповідними службами.
Вона повідомила наступне.
Я хочу сказати, що рейди – це не одноразова акція. Ці рейди у нас відбуваються щотижнево, по два рази на тиждень. У зв'язку з відсутністю транспорту ми мали прийняти таке розпорядження, де графік, і суб'єкти взаємодії, які мають транспорт, нам його надають. В основному це центр соціальних служб, це може бути медицина, це може бути поліція, освіта. Ми виїжджаємо за адресами. В основному сім'ї, які в нас перебувають уже на обліку, щоб дивитись, яка ситуація, що змінилось, чи змінилось на краще, і чи можна туди повертати дітей. Або ми виїжджаємо, якщо нам поступила інформація про виявлення таких родин, де діти потерпають від складних життєвих обставин, не створені належні умови. Це може бути і від наших суб'єктів взаємодії, ми просто анонімні дзвінки, і ми виїжджаємо в ці родини. Ми перевіряємо житлово-побутові умови, дивимося, заходимо в сім'ю, чи є належні місця для відпочинку, для того, щоб вони домашні завдання готували, чи є забезпеченість продуктами харчування, засобами гігієни. Ми це все дивимося. І якщо ми бачимо, що не створені належні умови для дітей, відсутні засоби існування, ми частенько розміщуємо фотоматеріали, і там порожні холодильники, які навіть служать мешканцям помешкання для, як шафа, звичайно, вони там можуть щось зберігати, але не продукти. Який стан дітей. І от таким чином тоді вирішуємо, але забирати дітей чи не забирати. Але подивіться, наше законодавство передбачає вилучення дітей з родини, коли є рішення виконкому, є загроза життю і здоров'ю дитини. І ми маємо тоді прийняти рішення виконкому і разом з поліцією, з медиками приїхати в родину і цих дітей вилучити. Але далі протягом доби повідомити і прокуратуру, а за 7 днів справа на цих батьків має бути в суді. Масово ми ж не можемо огульно всіх позбавляти, ми завжди даємо шанс. І тоді ми говоримо, давайте співпрацювати. Ми зараз, у вас немає умов для дітей, немає засобів для існування, щоб розібратися, поставити вас на соціальний супровід, щоб вам допомогти, щоб ви співпрацювали з центром, з нами. Ідіть, погоджуйтесь на такі умови. Ми забираємо дітей, влаштовуємо їх в медичний заклад, щоб спочатку оглянули їх, надали їм допомогу, пролікували, бо зазвичай це діти застужені, з різними захворюваннями. І тоді медики підключаються, ми влаштовуємо в лікарню. Ну, зазвичай батьки на це погоджуються, в них іншого варіанту немає, і ми кажемо, ми даємо вам шанс, ви виправляєте ситуацію спільно з нами, а діти у нас в безпеці, получається.
От таким чином у нас в січні ми 19 дітей, але серед них це двоє немовлят, яких мамочки покинули в лікарні. Ми мамочок цих знаємо в обличчя. На сьогодні вони перебувають в обласній лікарні. На одну дитину у нас вже є кандидати в усиновлювачі, які пройшли відповідне навчання. Іншій дитині ми підшукуємо родину. Двох дітей із цієї кількості, вони вихованці спецшколи, лист з проханням на адміністрацію закладу погодити цілодобове перебування дітей в закладі на період подолання матері складних життєвих обставин. А що там за обставини? Просто закинутий будинок, люди вселилися, плита розвалена, умови відсутні для проживання, але мама працює. Мама як внутрішньо переміщена отримує гроші, вона ще й сама працює. Заклад на неї не жаліється нам, вона виконує нормально батьківські обов'язки, але в неї немає житла. Тут будемо вирішувати всі. Поки що діти в школі, мама відвідує їх, це погоджено і з адміністрацією, і з мамою.
Ага.
Ще одна родина, семеро дітей. Вони мігрують з інших територій на інші території. От, власного помешкання в них немає, вони проживали у співмешканця в житлі, яке не відремонтоване після пожежі. Там взагалі були відсутні продукти харчування, вони довгий час від нас ховалися, але потім ми знайшли можливість, щоб відкрили двері, забрати своїх дітей, підлікувалися. Двоє дітей повернуті в Лисогірську спеціальну школу, тому що в них вади мовлення є, ми з адміністрацією попрацювали в цьому напрямку. Четверо дітей знаходяться в комунальному закладі Центр соціально-психологічної реабілітації. І одна сама менша дитина влаштована в патронатну родину. До речі, у нас 10 числа створено дві патронатні родини, куди ми влаштували троє дітей. От одна дитинка з цієї багатодітної родини влаштована в патронатну родину. Ще двоє дітей. Батько позбавляється батьківських прав в Дніпрі, а матір померла від онкології. Діти перебували зовсім у чужих людей. 10.02 ці двоє дітей влаштовані в патронатну родину, чекаємо рішення суду і підшукуємо для хлопців родину. Обов'язково родину, я їм навіть пообіцяла, що вони тільки тут будуть. Бо тут є у них іще спільний по мамі братик маленький, ну, щоб вони підтримували родинні зв'язки. Вони всі ці родини знаходяться під соціальним супроводом. Я сподіваюся, що наші колеги все зроблять для того, щоб подолали ці батьки. Спільно ми будемо робити, але кожен свою роботу.
І це, зауважте, результат роботи відповідних служб тільки однієї з громад. На комісіях захисту прав дитини кожний випадок, який стосується дитини, ретельно вивчається і надаються рекомендації певним суб'єктам соціальної роботи відповідно до ситуації. У цій же Первомайській міській громаді на кінець минулого року було 53 дитини зі статусом, а зараз вже 55. Тож на Миколаївщині активно продовжується розвиток сімейних форм виховання і їх кількість збільшується.
За однією з пріоритетних форм виховання, такою як усиновлення, минулого року на 16 дітей більше потрапили до родин, ніж у 2023 році. Загалом, протягом 2024 року через систему роботи соціальних служб можемо спостерігати позитивну динаміку у розширенні роботи і кількості наданої допомоги статусним дітям. А які зміни відбулися, нам розповіла Ірина Пономарьова, начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації.
Звісно, що не може не порадувати, що, наприклад, така пріоритетна форма виховання, як усиновлення, дає певні плоди, і майже на 16 дітей більше було усиновлено, ніж минулий рік. Протягом року через систему служби справ дітей було усиновлено 43 дитини, які проживали на території області, та ще 8 дітей за межами області, але всі вони з Миколаївщини. Да, у нас трошечки збільшилась кількість потенційних кандидатів в усиновлювачі. На сьогодні вже перебуває 47 таких кандидатів. Але зазвичай це, звісно, що бажають взяти маленьких дітей. По віковим категоріям, то до року, наприклад, хочуть 8 таких кандидатів. 12 кандидатів – це розглядають можливість дітей до 3 років. І всього 7 кандидатів, які бажають усиновити до 10 років. Крім того, звісно, що є таким приємним моментом, що і великі родинні групи також потрапили в таку форму, як усиновлення. То у нас було дві родинні групи по троє дітей, де первинний облік була з Миколаївщини, і їх було усиновлено громадянами України. А також одна родинна група залишилась на території Миколаївської області. Ще одним із приємних моментів, звісно, що є і створення таких форм виховання, як прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. У 2024 році було створено 5 дитячих будинків сімейного типу та ще 7 прийомних сімей. Всього протягом року в цій формі виховання було довлаштовано 61 дитину, дитину-сироту, дитину позбавлену батьківського піклування. Створюються дитячі будинки сімейного типу саме під такі великі родинні групи. І саме в цьому році у нас є можливість влаштувати дорослих вже 6 неповнолітніх дітей до дитячого будинку сімейного типу міста Миколаєва. Ще одним із таких приємних моментів є, звісно, що і підтримка держави. В цьому році у нас була можливість придбати 4 дитячі будинки сімейного типу, саме будівлі під дитячі будинки сімейного типу.
Будівлі, ага.
До нашої області була спрямована субвенція у 25 мільйонів 79 тисяч 690 гривень, які повинні були використатись на закупівлю 4 дитячих будинків сімейного типу. Через кібератаку державних реєстрів не встигли 3 будинки закупити за рахунок субвенції минулого року. Тільки один дитячий будинок сімейного типу з Херсонщини у нас був придбаний, цей будинок в місті Первомайську. Ще троє, ми дуже очікуємо державну субвенцію в цьому році і, звісно, що сподіваємось, що вони будуть придбані і у нас буде можливість ще більше влаштувати дітей. Да, ми дуже чекаємо. Крім того, в цьому році також планується виділення державної субвенції. Ми запланували 3 будинки, закуплені за рахунок державної субвенції. Адже у нас на сьогодні в центрах соціально-психологічної реабілітації дітей є 2 родинні групи маленьких діток до 10 років, родинні групи по 6 дітей. Справи на сьогодні перебувають в судах. Діти можуть бути або усиновлені, або все ж таки влаштовані до сімейних форм виховання. На сьогодні в області функціонує 45 дитячих будинків сімейного типу та 101 прийомна сім'я, в яких виховується 509 дітей. 40% серед дітей, які мають статус дитини-сироти, саме складають діти-сироти, тобто там, де батьки померли. А вже іншу частину складають діти, залишені батьківського піклування. В нашій області було більше, ніж в 2 рази збільшені сім'ї патронатних вихователів. У 2023 році в області функціонувало всього 7, і не така велика кількість була охоплена цією соціальною послугою, то на сьогодні у нас на території області саме в лютому місяці функціонує вже 18 сімей патронатних вихователів, які на сьогодні виховують 35 дітей. Так, наприклад, у 2024 році у нас 10 дітей було саме через загрозу життю та здоров'ю влаштоване до сімей патронатних вихователів. Завдяки такої плідної спільної роботи на роботу з сім'єю і поверненням дитини до біологічної родини. Також протягом минулого року 12 дітей було повернуто саме в біологічні родини.
Пані Ірино, а умови не змінилися? Все ж таки третій рік війни і, можливо, якісь додаткові послуги або розширений термін, коли діти можуть перебувати саме в патронатній родині.
Якщо умови проживання патронатних вихователів дозволяють, то можна розглядати і 2 родинні групи влаштування до сімей патронатних вихователів. І у нас також були такі випадки. Вже на законодавчому рівні закріплено також і помічник патронатного вихователя. Заробітна плата патронатного вихователя – це майже 20 тисяч гривень. Зазвичай затримуються і довго Розглядаються справи щодо позбавлення батьківських прав батьків, які неналежним чином виховують своїх дітей. За 3 місяці, як передбачено законодавством, або навіть за 6 місяців, на жаль, не вкладаємося в цей термін і вимушені постійно продовжувати термін перебування дитини в патронатного вихователя до вирішення питання надання дитині статусу та подальшого влаштування до інших сімейних форм виховання.
У 2024 році у нашій області, як нам повідомила Ірина Пономарьова, майже вдвічі була збільшена кількість патронатних вихователів. І цьому також посприяла реалізація програми «Кращий догляд для кожної дитини», яку підтримав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ з метою забезпечити найкращі умови для кожної дитини в Україні. До речі, про участь нашого регіону у цьому проєкті ми розповімо у наступній нашій програмі. Бо, як не прикро, соціальне сирітство у нас не поодиноке. З цим погоджується і Наталія Перкова, начальниця управління служби у справах дітей Первомайської міської ради.
Ви розумієте, що зараз збільшується кількість, оце соціальне сирітство, це просто того, що при живих батьках у нас дуже багато справ було в суді на позбавлення, на відібрання. Ви розумієте, що інтернатні заклади поповнюються. Я говорила це області, коли діти стають підлітками, і в нас ще й генетика є, понімаєте, спрацьовує.
Тата.
Дуже важко, треба переглядати на рівні держави, може, виплати цих людей, щоб зацікавити їх, щоб створювались. Ну, що ми в минулому році створили одну прийомну сім'ю і довлаштували 13 дітей в наші існуючі дитячі будинки сімейного типу і в прийомні. А в цю нову троє, ну і зараз дві патронатні родини вже створені, троє дітей ми туди влаштували, але це тимчасово, а там до повноліття і більше, якщо діти навчаються.
А будинків скільки маєте?
От. Три, і приїхали до нас із Олешків, дитячий будинок сімейного типу, батько, в неї 7 дітей з її власним сином. І їм ми придбали за рахунок державної субвенції будинок на нашій території. І вони вже тут живуть в нашому будинку. У нас до 300 внутрішньо переміщених дітей на обліку стоїть як діти війни. Ми поробили їм рішення, як СЖО, бо вони потерпіли всі від психологічного насилля. Хоча я розумію, що наші всі діти постраждали, того, що змінилося їхнє життя. Взагалі вони і навчання, і в садочках, і ці бомбосховища, це все впливає. Всі вони постраждали психологічно.
Водночас на Миколаївщині продовжують працювати і центри соціально-психологічної реабілітації, бо є певна категорія дітей, які не можуть відразу бути влаштовані до сімейних форм виховання. Далі продовжить Ірина Пономарьова.
Так, на жаль, у нас на сьогодні В центрах соціальної психологічної реабілітації також є діти, адже такими сімейними формами виховання, як патронат, ми не можемо охопити всіх дітей, оскільки, ну, по-перше, у нас не вистачає ще патронатних вихователів. Крім того, такі великі родинні групи, як на сьогодні були виявлені і вилучені з родин по 6 дітей, яких не можна роз'єднувати, вони мають такі родинні зв'язки, дітки між собою, то, звісно, що ми не можемо їх влаштувати одразу в якусь сімейну форму виховання. Тож, крім того, ще важкі підлітки також не завжди йдуть на контакт з будь-якими батьками і використовуємо, звісно, що ресурс центрів соціально-психологічної реабілітації. Або, наприклад, важкохворі діти, яких також ми не можемо терміново після вилучення з небезпечного середовища вміщувати в сімейні форми виховання, а потребує ще це довгий процес набуття того статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. То вони у нас проходять, звісно, що реабілітацію, їм надається комплекс різних соціальних послуг, в тому числі і медичного, і педагогічного, і соціального характеру. З дітьми працюють психологи, виявляють їх потреби і, звісно, що вирішуємо ті проблемні питання, які на сьогодні є у дитини. В області так і продовжують функціонувати 3 центри соціально-психологічної реабілітації, які протягом року, наприклад, у 2024 році вони охопили 218 дітей. Протягом року 218 дітей побувало в цих центрах.
Важко б не погодитися із пані Наталією Перковою. Майже кожна дитина зараз страждає від агресивних дій ворога, насамперед психологічно. Діти мимоволі опинилися у складних життєвих обставинах. І прикро, коли рідні батьки не допомагають пережити цей час, а змушують діток шукати інше родинне тепло. На цьому ми сьогодні завершимо програму «Радіодень», а я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.